Усіх вітаю! З вами знову Лана, і ви на моєму каналі Лана Лавбук. Останнім <laughs> часом щось мої зйомки йдуть трохи не за планом, бо за планом сьогодні мали бути 3 дні читання, тобто 3 на 3 формат. І я мала б прочитати 3 книжки Анни Каньтох «Таємні історії». Але щось пішло не так. Я не змогла прочитати за один день навіть першу книжку, вона <laughs> отака досить товстенька, «Таємниця покинутого монастиря». І вирішила, що дві наступні я зараз не читатиму. Чому? Розповім трохи згодом. Спершу хочу зазначити, що мова тут піде про повоєнну Польщу. Одного дня з небес зійшли янголи, невідомо навіщо. І якийсь час вони переховувалися серед людей, тому що правительство намагалося їх спіймати, допитати. Ну, правительство як правительство. Також ангели з якоїсь причини обирали різних дітей та кудись їх відсилали. Одною із таких відібраних дітей стала й наша героїня Ніна. Її звати Яніна, але вона хоче, щоб її всі називали Ніною. Отже, Янгол обирає нашу Ніну, і тепер їй належить дістатися до покинутого монастиря десь дуже-дуже далеко від її дому. Дорога не була легкою, і вона не з багатої родини, тобто подекуди їй навіть не вистачало грошей на квитки. Проте, коли вона туди прибула, все виявилося не так, як вона могла б на те очікувати. Ну, по-перше, місце дійсно досить закинуте, якесь моторошне, таємниче, бо ніхто спочатку не знає, навіщо вони взагалі туди прибули. Але на наступний день Янгол їм каже, що вони шукають обраного, який, звичайно, міг би боротися зі злом. Ніна не дуже в це вірить, і все, що відбувається з дня у день, їй видається досить дивним. Дівчинка, яка розмовляє у вісні, і згодом з'ясовується, що вона пророкує майбутнє. Янгол з якоїсь причини зачаровує навколишніх.
А є діти, які зникають. Чому на території покинутого монастиря з'явилося диявольське коло? Та чому воно розширюється? Ніні та її друзям належить відповісти на безліч запитань і з'ясувати, що, можливо, все дійсно не так, як здавалося, і, можливо, янголи не такі вже і янголи, і не несуть те добро, на яке сподіваються віруючі. Тобто тут підіймаються і питання віри також. Ви знаєте, тут є і свої плюси, і свої мінуси. Ну, по-перше, це історія, від якої можуть побігти мурахи, тому що вона досить містична, таємнича, похмура. І дарма я взялася читати її зараз. Моє перше відчуття, коли я купувала цю книжку і думала читати її восени, було найбільш правильним, тому що таке більш пасувало б саме до Геловіну, саме тому, що тут відбуваються досить моторошні події. І це одна із причин, чому я не буду читати зараз дві наступні книжки. Ви знаєте, я не знаю, з чим порівняти, але я просто не змогла б прочитати одразу три книжки. Ця книжка, вона настільки, як би то мовити, плотна. Ну, знаєте, наче я так добре поснідала борщем і вже більше не лізе. Тобто мені потрібна перерва. Це по-перше. А по-друге, оскільки я розумію, що наступні дві книжки у такій же тематиці, як і перша, то, звичайно, я збережу їх для Геловіну. Тут ви знайдете і янголів, і диявола. Питання безумства, можливо, магічного безумства, так би мовити, тому що деякі, я не можу сказати події, істоти, дещо, що було створено уявою художниці. Тобто художниця малювала картини, вона мала певні здібності, і те, що присутнє у монастирі або ж на території монастиря, воно просто виникло з її уяви. Тобто тут є і магічна складова, і містична складова, і теологічна складова. Питання зомбі. Зомбі також сюди сунули. Але те, що дуже вже набило оскомину, це оце питання обраних. Знаєте, ну, я можу зрозуміти, наприклад, там, Гаррі Поттера, так? Ну, це вже просто, мабуть, <laughs> класика жанру. Але останнім часом я дуже багато зустрічаю в книжках оце питання обраності, так? Там, Одна там запхана у відьмацьку школу, там, інша ще в якусь там, хтось ще кудись. І оці обрані, замкнені в монастирі, ну, до певного часу, звичайно. Оця вся обраність, вона вже ну дуже оскомину набила, знаєте, аж просто зводить отут. Історія така кривава, знаєте, в чомусь, в певному сенсі, моторошна і, чесно кажучи, я б не рекомендувала, можливо, читати дітям молодше 16 років. Я розумію, що це підліткова історія, і підлітки є різні, з різними смаками. Якщо, наприклад, підлітку 13 років і він полюбляє такі історії, звичайно, чому б ні. А хто не знає, можливо, для когось я відкрию зараз Америку, але підлітковий вік зараз починається раніше, ніж він починався у мій час. Тобто, якщо у мій час, наприклад, підлітковий вік там починався десь років 16, так, я щось застара, але то таке. Але зараз, наприклад, моєму братові молодшому 13, і це вже підлітковий вік. Він вже так добре жару дає, але то таке. Коротше, якщо я була б, наприклад, об'єктивною і обирала б щось для власної дитини, звичайно, я б спершу спиралася на те, що саме він читає, яку літературу, і, по-друге, я б засумнівалася, чи варто було б давати, якщо дитині менше 16 років. Але, як я вже й сказала, звичайно, у кожного свої смаки, ви маєте право обирати ту літературу, яка вам подобається. Звичайно, також, якщо вам не набило, як мені вже оскомину, оця вся обраність, і ви доросла людина, звичайно, книжка також і вам може підійти, чому би ні. Тут є і детективна складова, адже Ніні та її друзям доведеться розслідувати та докопуватися до суті. Зникли товариші? Звичайно, цікаво, куди вони зникли, чому вони зникли, з якої причини це приховує ангел, який тут, та відповідальна жінка, за них відповідальна жінка, яка також тут наглядачка в якомусь сенсі. Чому речі одного з тих, хто зник, опинилися на дні озера, а їм доведеться шукати ці речі, ну, тому що Ніні буде цікаво, де ж вони. Чому у підвалі захований янгол, та яку він відіграє роль? Він відіграє важливу роль. І якщо чесно, то янгол, який був у підвалі, сподобався мені набагато більше, ніж ті янголи, яких я зустрічала у книжці перед цим. Деякі моменти викликають питання. Наприклад, коли вони тікали з монастиря, і їм назустріч пливли, тому що вони тікали по річці, і їм назустріч пливли військові, і діти викликали туман, тому що так, вони також володіють певною магією, але там є умови.
викликали туман і чому їх у тому тумані ніхто не бачив? Звичайно, можна було б сказати, ну, тому вони й викликали туман, щоб їх ніхто не бачив, але справа в тому, що вони зіткнулися із бортом військових майже впритул. Вони бачили навіть дим з цигарки рульового. Здається, рульового. Але якщо вони були так близько, і вони бачили того рульового, тобто вони, ну, реально були майже впритул і майже зіткнулися бортами, то чому тоді їх не помітили? Тобто, знаєте, тут є от трохи такі запитання до логіки. Якщо хтось читав та, може, хоче обсудити це, пишіть у коментарях, можливо, у вас також виникли якісь питання, або ж, можливо, навпаки, ви прочитали і були в захваті. Ні, я не можу сказати, що мені взагалі не сподобалося. Чому? Мені більш-менш зайшла ця книжка, просто, як я вже й сказала, є деякі питання і є ота от оскомина обраності. Поки це все, що я можу сказати про цю історію. Попереду ще осінь і дві наступні книжки. На цьому все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, а ми з вами прощаємося до наступного відео. Всім па-па!